Вітаю, друзі! З моменту повномасштабного вторгнення ворога на територію України пройшло практично два роки. Всі українці, незважаючи, хто ти по професії, стали на захист своєї вітчизни. Сьогодні в студію інтернет-видання «Голос-Інфо» завітав суддя колегії у кримінальних справах Івано-Франківського апеляційного суду, головний сержант бригади сил тероборони Андрій Малєєв. Вітаю, пане Андрію.
Вітаю вас.
Що спонукало стати на захист батьківщини, скинути мантію судді і стати на захист?
Ну, якщо пригадати ту ситуацію, в якій ми перебували, це була вкрай нервова ситуація. До початку вторгнення вже було зрозуміло, що воно відбудеться. Тут ми так само готувалися, створювали Д Ф Т Г. Воно до сих пір, до речі, функціонує. А вже коли почалось вторгнення, перший місяць війни пройшов, я просто не знаходив собі місця, це було емоційне рішення. Воно не було якось обумовлено якимось раціональним аргументом. Тобто, ну, я відчував, що мені треба бути там, та й все. Так і пішов. Ну, вже тоді було відомо, в квітні місяці я якраз пішов, було відомо, що ми будемо висуватися на лінію бойового зіткнення.
Яка роль головного сержанта і взагалі сержанта у сучасних Збройних силах України?
Ну, бачите, ми переходимо на стандарти НАТО. Інститут головного сержанта був уведений за аналогією з стандартами НАТО, так як це відбувається в країнах, які входять до цього альянсу. Потреба у інституті цьому була викликана тим, що модель управління, яка є традиційною для військ, збудована на жорсткі принципи єдиноначальства, не, спра... не, не завжди спрацьовувала в умовах реальної війни. Американська армія це зрозуміла на досвіді В'єтнамської війни. У них там відчувалась потреба у комунікаційній ланці між офіцерським складом, командним складом і рядовим складом. Те місце і роль, той статус сержанта, який був раніше у них, він, в принципі, був схожий на те, що в радянській армії сорок років тому я відчув. Я проходив службу і знаю, що таке сержант. Не спрацьовував цей інститут, і вони вирішили підсилити команду вертикаль, коли командир діє в взаємодії з сержантом в групі. Це командна група. Командир делегує головному сержанту певні повноваження, існує, утворюється сержантська вертикаль комунікаційна, і по цій вертикалі інформація йде до командира, ну, скажімо так, це другий канал зв'язку, який буває часто більш достовірним, ніж традиційні канали зв'язку. Чому?
Ну, моя робота як головного сержанта полягала в тому, я принаймні так її бачив, щоб перше консолідувати сержантський корпус, виробити в них цінності професійної сержантської спільноти, щоб вони відчули себе як дещо окремий, окрему групу з особливими функціями. Якщо командир, офіцер вирішує стратегічні завдання і говорить більше, що потрібно зробити, то сержантський склад визначає, як це потрібно зробити. Він доводить до рядового складу задум офіцера і розжовує на рівні конкретної постановки завдань кожному рядовому бійцю. І це в американській армії, в країнах НАТО це спрацьовує і показав це бойовий досвід їхніх останніх війн. У нас ще інститут цей не набув тих організаційних форм, які повинен був би набути. Статус сержанта ще в багатьох випадках бачиться як статус сержанта радянської армії. Це відбувається як із-за того, що не завжди офіцерський корпус сприймає нововведення. Вони на словах можуть і говорити, що розділяти такі думки, але частина офіцерів ще має ригідне таке мислення, жорстке, яке ну, не допускає того, щоб поділитися, делегувати комусь частину своїх повноважень. Моя робота як головного сержанта була в тому, формувати професійну сержантську спільноту, бути на передовій, постійно там, де знаходяться бійці, де вони служать, і це практично чотири-п'ять днів у тиждень я бував там. Головний сержант – це очі, вуха і вуста командира на місці. Я знав, які командні наративи потрібно донести до рядових бійців безпосередньо. Кожного разу, коли я спілкувався із бійцями, я від них вислуховував усе, що вони мені висловлювали. Часто це були дуже емоційні висловлювання. Часто це були висловлювання, мені доводилось витримувати різного роду емоційні атаки, але в мене і робота така в своєму професійному житті полягала в тому, що я перебував постійно в зоні конфлікту. Тобто це було більш-менш звично. Але в той же день я відразу все доповідав командиру. І старався це робити без прикрас, старався це робити так, щоб не, ну, його не, не надто я щадив командира. Я не казав те, що він хоче чути, я казав те, як воно є.
Намагались довести ту ситуацію, яка є.
Не завжди це, не завжди це подобалось, але завжди це в результаті приводило до якихось дієвих кроків. Бо система управління наша ще й в тому, Її вада, що сигнал спотворюється на певному другому чи третьому рівні. На третьому сигнальному рівні вже сигнал спотворений. І якщо офіційна вертикаль існує, то поки дійде інформація до командира, вона вже набуває не зовсім тих рис, яких була спочатку. Я ж говорив усе, як є. І тому цей канал зв'язку, він теж був, комунікаційний канал, він теж був, я надіюсь, я надіюсь, що він був дієвим.
Налагоджений. Чи змінилося щось з моменту початку військових дій і до теперішнього часу? Чи покращення є? Чи вдалося оцей е, момент покращити саме сержантського складу і роль сержанта у Збройних силах?
Ну, я мрію, що вдалося. Звичайно, я не хотів би оцінювати свою роботу в таких рожевих тонах, але дещо вдалося зробити. Ну, наприклад, ми організували постійну комунікацію. Це така організаційна форма спілкування між сержантським складом, між головними сержантами усієї бригади, безпосередньо з командуванням бригади. Командир бригади, його заступники, всі напрямківці офіцери, вони були присутні на цих нарадах. Головні сержанти акумулювали всі ті питання, які виникають у рядових, і в узагальненому вигляді доводили це до командування бригади. Не завжди це так само бувало е, легко, не завжди це проходило е, гладко, тому що питання, які ставили сержанти, вони були гострими часом і були часом досить такими неприємними для командування. Тим не менше, ця форма комунікації спрацьовувала, і ну, бували випадки, коли негайно вживалися командуванням дії, які приводили до покращення ситуації. Бували випадки, коли треба було вживати саме таких дій, перекинути якусь частину ресурсів в якийсь підрозділ, який цього гостро потребував, і це виправляло ситуацію. Хоч і не так багато в командування резервів і ресурсів, ну тим не менше навіть те, що було, удавалося правильно розпорядитись.
Я слідкую за вашими дописами у Фейсбуці. Незабаром будемо надіятись, ви повернетесь до суддівської роботи, до суддівської практики. Ви багато пишете про зміни і про необхідні зміни у суддівській системі. Що саме ви хочете донести?
Ну, я хочу сказати загальне те, що не тільки судова система потребує змін. Взагалі вся модель процедури інститутів держави потребує реформування корінного. До цього спонукають як глобальні чинники, так і ті, які специфічні до нашої країни. Глобальними чинниками є те, що виробництво інформації у світі виростає в геометричній прогресії. За, ну, констатовано було, що в дві тисячі третьому році, що за останні п'ять років, а це десь з двохтисячного року, було вироблено інформації більше, ніж за всю людську історію.
Але коли інформація виробляється, то вона виробляється для чогось і для когось. Обробкою цієї інформації займаються державні інституції, не тільки державні, і суспільні інституції, переробкою інформації, вироблення із тої інформації управлінських рішень. Так от, традиційні інститути, які переробляють інформацію, не можуть рости в геометричній прогресії. Чому? Тому що потрібно було би збільшувати кількість тих же, от якщо це судової системи стосується, то збільшувати кількість суддів відповідно до збільшення інформаційного потоку. Ніяка держава цього не витримає. І от потреба зміни – це потреба зміни інформаційної технології. Це дуже глобальне питання, але тим не менше воно існує. Симетрична відповідь неможлива, тільки асиметрична. Чи є така, є така відповідь? Новітні інформаційні технології, мережеві цифрові технології і той же самий штучний інтелект. Це те, що повинно змінити державні інституції. Приклад, ми вже рухаємося в цьому напрямку. Дія – це один із прообразів такого. Нам здається, що ця дія щось таке, ну, таке, от як забавка, як іграшка. Насправді в інших країнах і близько такого, не, не в усіх, вірніше, країнах таке є. Деякі питання саме завдяки е, інструментам цифровим вирішуються набагато швидше. Це глобальні чинники, які спонукають зміни. А є ще й специфічно наші чинники. Це саме ця війна. У нас немає грошей для того, щоб підтримувати, ну, наприклад, таку розвинуту судову систему. Вона в нас нагадує культуриста, який має розкачаний торс, але худенькі ніжки. Неважко зрозуміти, що торс – це судова система із кількістю суддів, із розвинутими судовими інституціями, а ніжки – це гроші, економіка, яка не тримає цього всього. Ми, я не відкрию секрет, живемо на позичені гроші. По-перше, їх треба буде віддавати, а по-друге, вони можуть закінчитись. Ну, наприклад, як вони можуть закінчитись? Це ж наш конфлікт, це конфлікт, війна третього тисячоліття з другим тисячоліттям. Та ж сама Росія знаходиться в ряду країн, які хочуть повернути колесо історії назад або пригальмувати історичний процес. Це, це тільки, це тільки одна частина цієї проблеми. А друга частина проблеми в тому, що закінчиться допомога. А допомога може закінчитись, Китай нападе на Тайвань і все. Світова увага буде прикута туди, до того конфлікту, а це означає, що і ресурси туди підуть. І нам доведеться щось із цим робити. А чи готові ми? Ні, ми не готові. Досить сказати, що президент приїжджав і розказував, що досить брукувати бруківку.
А пора виготовляти якусь зброю. Треба всі ресурси, всі е, гроші, всі кошти держави акумулювати і спрямовувати на армію, на оборону. Все для фронту, все для перемоги. Інакше ми будемо в дуже неприємній ситуації. Причому це може статися дуже скоро. Де взяти гроші? Є гроші. Є гроші. Якщо правильно оптимізувати ту саму судову систему, це вивільнить колосальні кошти. Наприклад, є можливість утворити екстериторіальні суди, тобто суди в, в смартфоні. О, назвемо це так. Суд в смартфоні. Багато є таких питань, які не потребують участі людини раз. По-друге, можна в рамках України за рахунок дистанційного правосуддя перемікшувати навантаження, його перерозподілити, знаходити того суддю, який найменш навантажений в цей момент. Він розгляне справу з віддаленою участю учасників, все. І ніхто не буде перевантажуватися. Це тільки отакі.
Ну, це категорія неважких справ, невеликих процесів. Ми не говоримо про кримінальне судочинство.
А ви зна... Звичайно, звичайно, там, де є потреба пильної уваги людей, ми інформаційними технологіями, алгоритмами не обійдемося. Але тут така е, є фокус такий, е, у, ну, скажімо так, у всесвіті, що простих подій набагато більше, ніж складних. І хтось повинен ці прості події так само обробляти. І так само це стосується судових справ. Ну, за моїми, це приватні підрахунки, зі мною колеги не погодяться, я до цього звик. До вісімдесяти відсотків справ можливо типізувати і алгоритмізувати. Тим більше, що зараз з'являється все більше нових інструментів. Ну, наприклад, в Китаї робот-суддя розглядає справи. Чому в Китаї він може розглядати? І, до речі, грошей він не бере ніяких, тільки електрика, все. Нічого він іншого не їсть. І нічого, вони якось справляються з цим. А чого ми не можемо? Той, хто перший застосує такого роду інструменти, той отримає геополітичну перевагу. Тому що майбутнє, майбутня валюта – це швидкість. Чим швидше і точніше будуть прийняті рішення, прийматися рішення в державі, тим більше ця держава буде мати спроможностей, вона буде мати перевагу. Коронавірус показав, наскільки державні інституції не можуть впоратися із викликами. Вони гальмують, вони відстають. Вони не, не, не здатні прийняти адекватні рішення. І я думаю, що такого війна показала те саме. Всі думали, коли ж та війна вже настане, коли ж вона, а вона раз і настала. Оп, і ніхто вже не, і, і всі в розгубленості, і от згадайте перші дні, як це було взагалі.
Андрій Юрійович, чи змінила війна вас як особистість? Чи ви повернетесь тим самим суддєю, яким були до повномасштабного вторгнення?
Ну, про війну краще не говорити, але я ну, пару слів скажу. Це машина часу.
Вона прискорено міняє людей. Прискорено. Звичайно, що змінився. Звичайно, що змінився. Багато питань, які раніше були неясними, тут уже є простими. В результаті цього досвіду е, знає, що потрібно робити, в тому числі і в державному управлінні. Це видно просто, якби як зсередини глянути. От це і стає очевидним. До речі, багато людей так само там, на війні, вони так само приходять, будуть, прийдуть зміненими. Там дуже багато підприємців, які і тут керували великими колективами, і там теж займають достойні місця. Ці, це люди, це наша надія на майбутнє. Вони мають прийти, вони мають, ця хвиля має зайняти державні інституції. Ті, хто вою, ті, хто воював, вони достойні того, щоб міняти країну. І саме в них є цей е, потенціал вольовий, енергійний, творчості. От вони можуть це зробити. То, то різні світи. Я сюди прийшов, я побачив, що тут ніхто війни не відчуває, просто імітують. Насправді нічого не готується. Насправді ми не готові до продовження війни, а вона не буде такою легкою для нас.
Андрій Юрійович, ви людина з колосальним досвідом, як суддівським, адміністративним і тепер вже військовим. Чи кожна людина може бути воїном при певних обставинах?
Все залежить від характеру війни. Звичайно, в нормальних, так би мовити, обставинах, в нормальній ситуації воїнами можуть бути ті, хто до цього придатний, в кого до цього є покликання. Є такі люди, які народжуються воїнами. Причому це не обов'язково, він може в випадку він і не знати може, що він воїн. Мені доводилось бачити молодих людей, які е, попадали в ситуації критичні, і вони одразу орієнтувалися в них, і зразу за ними тягнулися люди. Вони зна... вони якби наперед знали, що робити, дуже швидко. Це природжені воїни. В нормальній ситуації саме такі повинні служити в армії. Це має бути кадрова армія, армія на контракті. Але у нас особлива війна, у нас тотальна війна, у нас війна е, на смерть. Тут, тут, тут не може бути якихось невеличких поступок ворогу, хтось там десь програв, хтось там виграв, миром закінчили. Це війна на, на знищення. Ірпінь, Буча і інші населені пункти е, Бахмут то показали, що вони прийшли знищувати. Я бачив села, які, в яких не було жодної хати вцілілої, розбиті всі хати. Тобто це тотальне просто от, от, от вони артою все знищують. Все знищують. І якщо ми Не акумулюємо усі резерви держави на цю війну, я боюсь, що нам буде важко вистояти. А це означає, що усі мають працювати на війну. Все для фронту, навіть ті, хто не воює там, вони тут мають працювати на війну.
На нашу спільну перемогу.
Ми повинні всі мобілізуватися, і ця війна повинна бути як в тилу, так і на фронті. Тому що, е, і це дуже сильно демотивує бійців, які приїжджають і бачать тут безжурних людей або тих людей, які ховаються від війни тут. То, то здоров'я не те, то іще щось не те, дуже багато обмовок. Не, не можеш воювати – працюй. Працюй на війну. Забезпечуй армію, вкладай все, що в тебе є, туди.
Андрій Юрійович, ви маєте зараз можливість звернутися до молодих людей і до мужчин загалом. Що б ви їм зараз сказали, які зараз знаходяться тут в тилу?
Я вже сказав, не можеш воювати – працюй на фронт, працюй для перемоги. Усе, що є, віддавати туди. Всі думки мають бути там. Кожного дня, кожної хвилини треба працювати для того, щоб ми цю війну виграли, щоб ми перемогли. Бо ця війна продовжуватиметься до тих пір, поки не зміняться принаймні два її учасника. Вони мають зникнути, а ми маємо відбутися. І за рахунок війни, за рахунок мобілізації усіх сил ми виплавимося в нову націю.
Андрій Юрійович, я дякую вам за те, що ви не відмовили, відвідали студію інтернет-видання «Голос-Інфо». В свою чергу хочу вам подякувати за вашу позицію, за те, що ви обороняли та обороняєте нашу державу. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос інфо» був головний сержант сил тероборони, суддя колегії у кримінальних справах Івано-Франківського апеляційного суду Андрій Малєєв. До зустрічі в наших наступних сюжетах.